двадцять вісім основних питань депутати винесли на порядок денний. Серед першочергових – звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області за дві тисячі тринадцятий рік. А також питання про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення батальйонів територіальної оборони Київської області та інші.
Це зміни до статутів комунальних підприємств, це зміни до бюджету.
Розпочали з вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих українських військових під час проведення антитерористичної операції. Перед початком засідання Київської облради біля приміщення зібралися люди, незадоволені ситуацією навколо селища Коцюбинське та Біличанського лісу. Зокрема, депутати виступили за відстоювання інтересів громади.
Селище Коцюбинське не має затверджених меж Київської обласної радою з дві тисячі дев'яносто першого року.
Депутати-мажоритарники від селища Коцюбинське планували винести на розгляд сесії питання про встановлення меж селища Коцюбинського. Всю, всю ніч ми працювали з Віталієм Володимировичем Кличко. Сьогодні рано вранці ми знову зустрілися, підписали трьохсторонній меморандум між містом Києвом, Київською обласною радою та селищем Коцюбинське про створення робочої групи, яка протягом двох тижнів має вирішити це питання.
Крім того, на засіданні сесії офіційно оголосили про створення міжфракційної депутатської групи «Партія розвитку України». Голова групи в обласній раді Станіслав Поліщук каже, це політична сила нової якості. Також він озвучив плани новоствореного об'єднання в Київській обласній раді.
Практично всі депутати, які об'єдналися навколо нашої групи, вони є представниками своїх регіонів, вони є носіями проблем в своїх регіонах. І це та частина, активна частина депутатського корпусу, яка протягом всього цього депутатської роботи вела активну діяльність.
Депутати прийняли питання порядку денного без попереднього обговорення. Насамкінець вони зібралися запровадити нові обласні цільові програми розвитку Київської області. Катерина Бенько, Євген Бурдієв, служба інформації за київським часом.